З час карантину, і дуже багато бачу людей написали, що робити зі страхом. Тобто бояться, мають також почуття, деякі особи дуже багато де написали, що мають почуття вини, тобто чують себе якимись винними в чомусь, непотрібними. Що би ви їм порадили?
Гарне питання, бо до мене багато людей дзвонить в точності з такими самими симптомами: страх, депресія, розчарування, стреси.
Як з цим боротися? Угу.
Це є наслідок тої негативної інформації, яка зараз є.
Угу.
І це є, молодь може частіше в це попадати, бо поширення інформації в наш час є дуже швидкий. На жаль, наш розум, він не може і не має таку здатність, таку велику кількість інформації приймати, фільтрувати. Тобто, ще молоді люди, в них немає фільтру приймати, де правда, а де брехня. І ми приймаємо все за чисту монету. І ця вся інформація викликає у нас відчуття страху, самотності, ізоляції. І, тобто, здається, що все закінчується, все просто хаос, починається, нема смислу. Це все наслідок цієї інформації. Що я пораджу? Перше, почати для молоді почати постити від інтернету. Принаймні на один день. Я не знаю, чи ви довше витримаєте. Хто витримає 3 дня без інтернету, то святі люди ви вже. Без кубаси ви витримаєте, я вам вірю. А от без інтернету навряд ли. Тобто, коли ви замітите, перезагружуйте себе в тиждень, виключіть повністю телефон, виключіть повністю інтернет і почніть, подивіться якийсь християнський фільм, християнські кліпи, християнські пісні. Зустріньтесь в спільноті, просто поговоріть про Бога. Не говоріть про масштабне спасіння цілого світу, про всі катаклізми. Чому? Бо це знов та сама інформація і знов, тобто не говоріть ні про що, що призводить до страху. Або просто цілий день читайте Біблію, читайте псалми, гуляйте, ідіть в парк, подивіться на небо, подихайте свіжим воздухом. Тобто це перша порада, так?
Угу.
Друге, дуже, дуже важливо мати друзів, які дійсно люблять Бога всім серцем, які можуть за тебе помолитись, можуть розрадити, заступитись, до яких ти можеш прийти і вилити їм то своє серце, і вони скажуть, давай разом помолимось, або все у тебе буде добре, тобто підтримують. Але щоб мати добрих друзів, то потрібно бути добрим другом. Це перше. І тобто, якщо ви зможете виключити інтернет, маєте добрих друзів, то у вас вже є, а якщо у вас є ще спільнота, яка щось робить, тобто як у нас спільнота Галілея має якусь місію, ми щось робимо, десь їдемо, щось так, то ви дуже швидко з цього вийдете. Якщо нема ні спільноти, ні друзів і нема, наприклад, навіть сили виключити, то, на жаль, інформація буде вас з'їдати. У нас зараз є такий феномен, що страх породжує страх. Якщо у нас зародився страх в нашому серці, то ми змушені шукати інформацію, яка кормиться цим страхом. Тобто ми ніби вже розуміємо, що це погано, але ми вже без цього не можемо. Ми попадаємо в замкнуте коло. За цим страхом прийде депресія, прийде стреси, тобто і депресія, і розчарування. Оце дуже важливо не попасти в це замкнуте коло. Нічого не бійтеся. Якщо ти християнин, то Господь каже, не бійся. Навіть якщо світ завтра завалиться, каже Бог, не бійся. Бо для нас приготовлені небеса і щось краще. Не дозвольте страху взяти над собою верх. Не дозвольте страху вкрасти у вас теперішній час. Не дозвольте розпусті вкрасти ваші відносини до зустрічання. Так? Не дозвольте алкоголю, наркотикам вкрасти ваше життя. Тобто не дозволяйте тим речам красти, бо сатана прийшов, щоб вкрасти, вбивати і губити. А Ісус каже, я прийшов, щоб дати вам життя. Тому шукайте більше Ісуса, збирайтесь разом. Зараз у нас буде в неділю зіслання Святого Духа. Збирайтесь. Збирайтесь на домах, беріть гітару, моліться так, щоб аж будинок затрісся, щоб землетрус був. Всі будуть боятися, ви будете знати, що це Дух Святий. І збирайтесь. От для того нам потрібно збиратись, славити Господа, робити спільні поїздки, спільні зустрічі. Я не знаю, разом десь збиратись, славити Господа. Це потрібно робити. Це би я порадив.
Також дякую Отець за таку гарну пораду, бо вона є важлива в теперішній час. Дуже багато питань ще було, як попасти в спільноту Галилея.
Спільнота Галилея – це євангелізаційна спільнота. У нас є молодь, є старші люди, є люди, які готові вже йти додому, там <laughs> за 80 і далі. Тобто ви можете вибрати категорію, яка вам потрібна. За молодь нас відповідає Марія, яка якраз веде ефір, ви можете з нею зустрітись. Я не знаю як, може Марія дасть вам номер телефону. <laughs> Так. За старших, тобто за мирян, є відповідальний Олег Лопушенко.